Повторюємо читання слів з буквою Р. Давайте подолаємо лабіринт. Ра, ро, ру, ре, ри, рі, ря, рю, кра, кро, кру, кре, кри і так далі. Рухаємося далі. Треба запустити повітряну кулю. І так, полетіла куля. Яке слово сховалося? Сир. Летить наступна. Пир. Ще одна. Ряд. Рід. Рот. Рак. Риф. Рис. Давайте спробуємо розподілити слова до малюнків. Урок. Пара. Море. Гори. Зорі. Руда. І так, збираємо кактуси. Рука, ручка, рух, рубає, русло, руда. Під, підходимо до кущиків. Ріки, ріжу, рібка, рій, рід, рівно. Вчимо чистомовочку. Ра-ра-ра, почалася гра. Ру-ру-ру, ми продовжуємо гру. Так, розгадуємо ребуси. Можна взяти олівець і написати відповідь, або взяти те і надрукувати текст, як вам зручно. І так, в нас є віршик про робота.
Є у Миколки робот, одні тобі дива, усе на світі робить. Розумна голова, він зовсім не ледачий, слухняний він такий, розв'язує задачі, розказує казки, лиш їсти ось не хоче, так я ж його люблю, і цілий день охоче за нього це роблю.
І так, є ще
У чому вправний робот, а що йому не вдається робити? Як Миколка виручає його?
І так, є навіть завдання додаткове. Так, ось, вставити пропущені слова. Так, і рухаємося далі. Треба зібрати власного робота. А щоб зібрати робота, треба, треба скласти слово з буквою Р. І так, що можна скласти? Ру. Да. Ось так. Так, і тоді я можу взяти одну частинку робота.
І тягнемо голову, яка нам більше до вподоби. Так, перетягнули. І складаємо нове слово. Наприклад, слово рис. Рис. Так. Якщо ви не знаєте, які слова придумати ще, або вам потрібна допомога, натискаємо на ось цю шторку, і тут з'являються варіанти слів, які могли б діти скласти.